Всім привіт! Сьогодні покажу, чим займаюсь цілий день. Сьогодні гарна погодка. У мене тут зібралися ось дрова. <laughs> Я вирішив їх порубати. Перед цим порубав гарні такі колодки. Зараз вирішив маленьке на розпалочку. Ось так от роблю. Зараз оте доробимо і будемо рухатись далі. Покажу, як я проводжу день в селі. Годинку порубали. Тепер хочу. Ось тут у мене було таке накриття на бесідочці. Воно позривалось вітром. Це чисто так, для сонця. Від сонця. От зараз ми візьмемо шуруповерт і все це відкрутимо. А зверху зробимо гарне накриття, але це вже не сьогодні. Тому йдемо за шуруповертом. Ось так воно виглядає, протрималось з весни. Я його прикрутив ось так на шурупчики. Зараз відкручуємо. Виноград. Ось він. Хочу потім його наверх сюди запустити, щоб воно все це переплило. Ось так. Зверху зробимо потім гарний такий дах. Ну, розкажіть, що ви робите? Женщина.
Пишу як конь.
<laughs> Хто дивився наші попередні відео, виявилась маленька проблемка. Ось це вікно, саме велике, воно почало потіти. І, коротше, взявся трошки грибок. Просверлив я ось тут знизу дирочку і зверху. Думаю, може бути вентилюватись, пару днів подивлюсь, а потім, якщо не допоможе, то все зніму, зачищу, висушу, ну і пофарбую заново, щоб не було там грибка. Тому підписуйтесь. Так, а що до сарайчика? Стоїть, все без проблем, був вже дощик, все стікає, нічого туди всередину не капає. Все надійно поки що. <laughs> Я думаю, що так і залишиться на майбутнє. А так ми рухаємось, трошки робимо, трошки відпочиваємо. Тому ось так у нас динамічно проходять дні. Сьогодні на вулиці 10 градусів, але, звичайно, в городі болото. Он. Можна по коліну провалитись, купа налипає.
Але вже підсохло, бо вчора було набагато гірше. Ось тут, хто не пам'ятає, нагадую, будемо засаджувати оце все гарбузами. І потім продавати насіння. Ось наші дерева, ті, що ми садили, стоять. Все в порядку. Ось вони гарненькі. Ці також покроплені, обрізані. Потрошечку наводимо лад. Вже почали планувати проводку води, каналізації, щоб ніхто не чув. І вже навіть звільнили приміщення. Тому скоро буде відео, як ми прокладаємо електрику, робимо каналізацію, робимо водопровід. Не показував, зробив <laughs> для птічок, як воно називається, не кормушку, а типу будиночок. Ось. Ми ще зробили, що там ззаді можна буде ставити камеру, коли там з'являться горобчики. Будемо знімати, що вони там виробляють. Піч трохи підсохла, вже заставили її барахлом, бо звільняли кімнату, то що я казав, під ванну, душ. Ну, скоро і це звільнимо. Оцей стелажик тут поставимо. Я трошки підріжу і буде ляпота. А чому скоро? Не? Може, зараз цим і займемося. Так, відрізали. Тепер будемо встановлювати. Тепер думаємо, що наверх. Ну, ось так вийшло, тому що воно все одно валялось. Тепер тут плюс-мінус чистенько. Сюди поскладали. Буквально 5 хвилин і готово. Що в мене є? Отака гарна сковородочка, їй гарно щось робити, на кострі смажити, але ну стан, звісно, я її зараз зашліфую, всередині також, і потім проколю. І має не пригорати після цього, і можна жарити. Отака прикольненька. Тому поїхали. Оділи захист. І спочатку звичайним кругом, да, знімемо все-таки на те, що нагоріло сильно. А потім уже мілким будемо знімати все інше.
Зараз буде темнішати, а мені треба ще зробити там справи інші. Так, на теперішній момент ось так відшліфували. Ну, я вважаю, що краще, ніж було. Завтра я доведу до ідеалу і вже в наступному відео покажу, як я проколю і так далі. І все, гарно. Гарний захід сонця, тому підписуйтесь на канал. І якщо чекаєте продовження зі сковорідочкою, як я проколю її і пожарю на ній, можливо, картопельку. Ось і так гарно.